Всім привіт! Сьогодні запріг долю з шаніту. Приїхали, треба овес досіяти, татові дали ще город в оренду. Трррр, що є? Що, з пса не виділа? Приїхали досіяти трошки. Тато на горі якраз доорює. Заволочуть. Будемо починати сіяти. У нас потім буде час, зніму на відео. Рубіна має лошадку. В Тіктоці, може, бачили вже. Знімемо скоро на YouTube. Потім скоро буде вже відео паровки. Буде і Шаніта, і Рубіна вже до жеребця. Долю продаємо, долю не будемо пускати до жеребця. Вона навіть не знаю, чи точно жеребна, чи не жеребна. Буде хіба жеребець. Трррр, треба буде попробувати. По ній так не дуже видко аж. Така кобила. У нас з документами, ще раз нагадую, кобилі 9 років, знаходимось Івано-Франківська область, Рогатинський район, село Козарі, біля Букачівців. Кобила гарна, зараз вони на пасовиську, пасуться, електропастусі собі ходять. Роботу робив всю, яку треба. Трррр. Треба було, робив рядки, кукурудзу сіяли, нею маркував, робив гряди. Сьогодні зранку ще, так мов, десь 2 ара шаніту, такий квадрат зробив біля хати. Відео не знімав, бо я так скоренько не мав часу. Спокійно. Буде якась робота, будемо ще знімати. Почались у нас весняні роботи, сезон вже. Так що трохи, може, відео буде більше. Трррр, стань! Барон сховав за долю. Він онук Рубіна. Жеребець той, що в Міжгірцях біля Галича. Від Рубіна, може, бачили. Ну, в мене трррр, трррр, стань. У мене було відео на Ютубі, де ми везли Саніту на паровку. В Тіктоці він є.
Получився такий малий кльоц. Стоїть коло Долі, вона йому нічого не каже на це. Трррр, все. Добре, зараз будемо йти волочити. Почав волочити вже. Посів овес татом. Вісьте! Вісьте, де? Вісьте, Шаніта, вісьте, трррр. Вісьте. Вісьте. Шаніта. Трррр. Зараз буду йти до гори, ще включу. Стали віддихнути трохи. Овес заволочили. Тут збоку зразу попросили на картоплю, будуть садити, би заволочили. Барон находився, вже хоче обідати. Тут вже трохи впріли. Жара дуже. Ще ходили без зупинки. Трохи мухи зараз ще теж. Тато тамка доорає, ще тамка посіяти овес маємо заволочити. Будемо помалу тоді вже рушати додому. Пустив їх трохи, бо трррр, би сі пасли. Я вже заволочив, сію теперка. Трррр, Доля. Поставив коло воза, би сі трохи пасли, то стояти не годні, мухи. Так, вони сі трохи пасуть. Поки я сію овес скоренько. Зараз знову до боронів і по колу мусимо заволочити ще. І тоді їдемо додому віддихати. Так, трохи мають роботи сьогодні. Зараз посію, буду волочити, ще буду знімати трохи, трохи недобре самому волочити і знімати, але то нічого. Є. Я заволочую овес. Я вже посію. Так, скоренько волочу. Їсти, Шаніта. Ей, та Доля. Є.
Гайте. Барон ходить збоку. Гайте, в'є. Вісьте. Вісьте. Вісьте, Шаніта, вісьте. Гайте. Гайте, кажу. Гайте, кажу. Вісьте, в'є. Гайте, гайте, доля. Є. Гайте. Є. Кобила спокійна, роботу робить всю, яку треба. Кажу, на що кобили питань нема. Гайте. Є. І трохи трави, трохи такої на полі є. Вісьте, Шаніта. То облиг був синокіс. Гайте. Гайте. Я. Я ще три круги і додому. Гайте. Є. Є, Шаніта. Гайте. Вісьте, в'є. Є, вісьте. Є, вісьте, в'є. Гайт. Гайте. Гайте, кажу. Гайт, в'є. Відвозу. Вон де слід трактора. Овес. Там через город теж є овес. Гайте. Є, доля. Гайте. Є. Гайте. Гайте, кажу. Помалу, вісьте. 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 Гайт. Гайте. Гайте, кажу, доля. Кажу, трохи недобре знімати самому, їхати. Вісьте, в'є. Є. Гайте, гайте, втікає на Шаніту і все. Є.
Заволочили, їдемо додому. Барон курче йде по пшениці. Такий городик. Трррр, помалу. О, і ще один там. Трррр, помалу. Десь, певно, плюс-мінус 10 метрів від краю. Трррр, то не сіяно. Помалу. Трррр. Трррр, помалу. З горба тримають. Я колеса не гальмував. Трррр. Нема, трррр, нема що гальмувати, порожній віз. Най тримаю. Трррр, го. Зараз буде трохи дужча гора. Не знаю, чи я буду тут знімав зараз якось, чи постараюсь. То кажу, недобре трохи і самому знімати на телефон і їхати. Трррр, помалу, трррр, доля. О, тримає кобила супер. О, помалу. Барон, не ходи по пшениці, йди по шаніту збоку і буде чистий спокій. Тато потім де відео я получу. Трррр, помалу. Добре, зараз там прям ближче до того дужчого горба зніму ще трохи. Барон. Барон доганяє. І маю ровер на акумуляторі. <laughs> Би я не йшов пішки і не крутив звичайні педалі. Їду трохи на акумуляторі. Ми вже заволочили. Вже роботи нема такої. Кобилки вже йдуть віддихати. Долю припнув до шаніти з лівої сторони. Так може і краще виглядає, не знаю. Мені добре, як вони роботу роблять наоборот. Шаніта зліва, вона справа. Так само Рубіну. Рубіну я привчаю до правої сторони. Шаніту почав вже запрягати, був її справа. Тепер Рубіна має лошадку. Поки що не запрягаю. В п'ятницю 9 днів. Там далі буде відео паровки. Зараз я веду, якщо будуть близько, я під'їду, покажу, бо вона на пасовищі з кіньми. Під'їду і покажу маленьку красуню баронесу і Рубіну. В Тіктоці вже бачили, але багато може хто є таких, що в Тіктоці могли не бачити ще.
Тому я ще зніму на YouTube, на YouTube вона буде теж багато вже. Йо, йо, Шаніта. Так, вони йдуть віддихати вже. Їду відкрию електропастух. О, вони в електропастусі пасуться. У нас таке поле, о, Рубіна якраз там біля слупа йде сюди. Поля у нас трохи є багато. Воду мають протічну. Вода тече у нас. Вість, кажу, що? Не видиш, де йдеш? Вість, йди на поле. Трррр, доля, тррр, де летиш? Трррр, тррр. Стань, чекай, чого? Такий він дідва купив ще, поставив. На шані ще поки що не клав, треба буде теж перекласти. Такі вінзідла супер. Їх просто привчати. Трррр. Трррр. Привчив до таких вензідлів. Чистий спокій. Можуть переставити прості. Трррр. Так, на це кольцо навіть не защипаю важке, переважно. Важке защипаю на це кольцо. Трррр. Назад. Добре, я їх пускаю, йду ще покажу вам Рубіну. От Рубіна. Така маленька. Тррр, чекай, Рубіна, перше її покажемо. Така маленька красуня, баронеса. Трррр. Лошечка по Новоолександрійцю. Рубіна, то вже дав тобі хліба, ще хочеш? <laughs> Всього. А стане її покажу трохи. Баронес. Манюня ще маленька втікає трохи. Чого я їх заберу додому. Їй дам цукру. Так, змочу. Там мокрого цукру. Натру їй трошки рот. Прррр, но! Шаніта, що є? Що вона тобі мішає? То вже пішла сіпасти, вже сіпаси.
Барон підійшов вже до Рубіни. Ну! Трррр. Вони не кажуть одна другій нічого. На, Рубінка, на. Рубінка. Та, маленька, та. Коли ти сі вільниш, десь ти ж ціла зі шерстю. А, Рубінка. А, Рубіна, на, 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 на. Рубінка. Чоменька, ще трошки. Будеш запрягатися. А втікає. Ти втікаєш? Чого ти втікаєш? Рубіна спокійна. Не чіпає. Тррр, Рубіна, тр. Тр. Стій, ма, стій. Тррр. На, на, на. Та немає вже нічого. Потім привезу цукру. Треба їй дати цукру, тобі привезу. Тррр. Стій, чого? Рубіна! Тррр. Ти сього не даш зняти її і все. Так, баронесю. Таке у нас вийшло відео маленьке. Трррр. Трохи була робота в Шаніти і в Долі. Рубіна поки що віддихає на полі. Трррр. Рубіна, що є? Ще раз нагадую, Доля на продажу, кого цікавить. Пишіть, дзвоніть, номер буде в описі. Якщо не забуду, ще закріплю на відео номер. Кобила спокійна, ціна за таку кобилу досить нормальна, будете дзвонити, будемо говорити. Ціним Долю у 2000 доларів, торг присутній. Це само собою, як то кажуть. Але реальний торг вже біля кобили, хто приїхав, дійсно, кого зацікавило, приїхали, подивилися і тоді говоримо за торг. Вже зголодніла. Таке маленьке відео трохи сі вийшло. Може, на днях ще буде якась робота. Будемо знімати.
Тоді всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така маленька красуня. Барон помінявся, баронові вже сьогодні 28, якщо не помиляюсь. Баронові вже десь місяць має бути скоро. На місяць старший трошки барон. Нічого, і баронеска син. Аво, аво, вона вже хоче копати. І вона ся навчить, буде ходити попри нього. Так, баронеса. Ха, ти. А нечемна така. Всім до нових зустрічей. Всі бувайте здорові. Слава Україні!